Ксенія Драганюк, двадцять вісім років. Суперсила. Підвищує непереможність жінок на фронті. З чоловіком створили благодійний проєкт «Землячки Ukrainian Front». Це невелика команда з десяти друзів, які щодня займаються безкоштовним забезпеченням жінок військових необхідною амуніцією, формою, яку шиють самостійно, взуттям, захистом та комплектами гігієнічних засобів для жінок.
Мене звати Ксенія Драганюк, я співзасновниця громадської організації «Землячки». Ми займаємося забезпеченням жінок у війську всім необхідним, починаючи від спідньої білизни, жіночої форми, яку ми шиємо самі, закінчуємо, закінчуючи полегшеною броньою. Ми закриваємо індивідуальні запити від захисниць передової. Окрім того, ми популяризуємо культуру жінка військова і розповідаємо про наших крутих жінок-військових в армії України на нашій сторінці в Інстаграм. Я не планувала бути волонтером і не планувала мати волонтерську організацію, так само, як і мій чоловік. Ми не планували, але його молодша сестра Настя приєдналася до армії двадцять четвертого лютого, і ми почали підтримувати сестру. Далі почали розповідати про інших захисниць у війську, і таким чином все масштабувалося. Спочатку це було десь сорок індивідуальних запитів на місяць ми закривали, зараз ми закриваємо близько вісімдесяти індивідуальних запитів на день. В Силах оборони України на сьогодні служить понад шістдесят з половиною тисяч жінок офіційно, неофіційно ще більше. Ми маємо можливість і потужності закривати індивідуальні запити з передової. На передовій з цієї кількості жінок служить понад вісім тисяч, вісім-десять тисяч захисниць. Культура жінки військової в Україні розвивається доволі швидко. В Америці, наприклад, взяти досвід Америки, їм знадобилося понад шістдесят років з моменту, коли вони сказали, що жінкам потрібна форма, і до моменту, коли цю жіночу форму почали видавати в армії Америки. Тобто ми рухаємося <laughs> набагато швидше. Існує базова піраміда потреб у кожної людини. Тобі немає ніде нічого тиснути, тобі не має бути холодно, ти не маєш бути голодний, ти маєш сходити в туалет. Ці пункти в більшості закриває саме форма, комфортна форма. І від цього залежить безпека твого життя. І не тільки твого, а й ще твоїх побратимів і посестер на е, полі бою. Спочатку ми замовляли форму з Туреччини. І це була форма просто маленьких розмірів. Поштучно ми замовляли. Потім ми замовили велику партію, але ми зрозуміли, що це не те, чого ми прагнемо. Тому що жіноча форма від чоловічої кардинально відрізняється. Я завжди кажу, уявіть, якби ми зараз всіх чоловіків в армії перевдягнули в жіночу форму, був би бунт. Тому ми розробили жіночі лікала для форми, в якій жінкам буде зручно виконувати бойові завдання. Ми пробували співпрацювати з багатьма українськими фабриками, але ніхто не вижив. <laughs> Ну, я маю на увазі, ніхто не вижив в, в тій кількості запитів, які вони отримують від нас, бо в нас дійсно величезна кількість запитів на форму. Всі фабрики звикли шити чоловічу форму. Жіночі лікали кардинально відрізняються, і їм дуже важко. Вони кажуть, ні, ми не будемо це шити, тому що нам це важко. Загалом ми відшили понад п'ять тисяч комплектів жіночої форми для захисниць і закрили близько десяти тисяч індивідуальних запитів з передової. Я думаю, що ми не вирішуємо проблему, Я думаю, що ми заповнюємо ту ланку, яка існує незаповненою зараз в Україні, а саме забезпечення жінок у війську, тому що е, ніхто не очікував, що така величезна кількість жінок приєднається до армії добровільно. Моя внутрішня мотивація е, донести до соціуму, що жінки е, мають право працювати в усіх сферах, в незалежності від гендеру. Тобто, якщо ти класний професіонал, е, неважливо якої ти статі, чи ти жінка, чи чоловік. І е, додатково моя внутрішня мотивація донести до соціуму саме цю ідею. Інколи, коли я потрапляю в центр міста, то я не можу там бути більше, ніж півгодини, тому що мені не зрозуміло, як така кількість людей може йти на вечірку або в якийсь клуб. І це саме кількість людей не може задонатити каву на підтримку захисниць або захисників. І тому мені інколи дискомфортно дивитися так на те, як соціум продовжує жити своє життя і не піклуватися про тих людей, які знаходяться на фронті. Тому що якби Таня, яка займається збиттям ракет, які летять на Київ, сказала би, в мене сьогодні вихідний, або я вигоріла, або я не в ресурсі, я не зможу сьогодні вийти на роботу. Або, наприклад, якби парамедики отримали запит з передової, заберіть, да, в нас тут поранені, вони би сказали, що зараз ніхто не може прийняти ваш запит, тому що ми всі у відпустці або ми всі на канікулах. Якби таке було на передовій, то ми б вже програли цю війну. Дуже важливо тримати в голові, що я цим займаюся для закриття не одного запиту або двох запитів, а для закриття загальної потреби е, жінок у війську України. Після перемоги плануємо займатися психологічною підтримкою та реабілітацією жінок у війську України.
Одним із напрямків діяльності проєкту «Землячки» є психологічна підтримка захисниць, а також психологічна реабілітація, робота з психологами, виїзні тури. І це лише частка з того, що землячки роблять для відновлення наших дівчат.
Нас ніхто не вчив працювати з втратами, ніхто не вчив переживати таку кількість смертей близьких і знайомих. І це, мабуть, най-, найскладніше. Найскладніше – це коли мені дають запит на сім дівчат, на сім форм, а наступного дня перетелефоновують і кажуть, що потрібно лише три, тому що чотири захисниці загинули. Найскладніше – це от як зараз мені, поки ми сиділи, готувалися до інтерв'ю, зателефонувала подруга захисниці і каже, я вам надіслала форму, тому що вона загинула, і їй вже ця форма не знадобиться. І це дуже боляче, тому що це дівчата мого віку, і я розумію, що вони віддали своє життя, щоб кожен з нас міг зараз піти і або допомогти армії, або випити свій коктейль. І в цьому є вибір кожного і кожної українки. Дивлячись на е, статистику того, як люди забувають про те, що зараз відбувається е, в Україні, і про те, як ми потрошку рухаємося до повторення сценарію з АТО, і коли всі люди будуть думати, що війна десь там, а вона не тут, і типу у нас тут все окей, а вони там десь воюють, це дуже сумно, і чим більше людей так буде думати, тим довше буде тривати війна. Тому класно, бо щоб всі вміли захищати себе і надавати собі домедичну допомогу. Чим швидше це відбудеться, чим швидше ми українізуємося і чим швидше ми навчимося це робити, тим швидше ми переможемо.